Моделька Z M сімнадцять. Дуже часто бачу відеогляди з цією моделлю. Одна із найпопулярніших. Коротко по характеристикам: вісімдесят п'ять метрів в секунду, нуль сім джоулів, п'ятнадцять куль в магазині, в два ряди вона стає отак от ялинкою. Блокування спускового механізму тут є. Затворна затримка. Працює, до речі, дуже гарно. Внутрішній стволик тут іде алюмінієвий. Дуже гарно зібрана модель. Деталізація тут і розмір один в один. Маркувань, в принципі, немає, як у там страйкбольних чи у оригінальних пістолетів, але, в принципі, за ті кошти, яка вона, які вона себе, скажімо так, оправдує, то це більш-менш нормальна ціна, там, по-моєму, до шестисот гривень. По функціоналу, заблокування, затримку я вам розказав, неповна розборка. Неповну розборку робити можуть не всі. Це треба окремо знімати відео, можете переглянути там в інших наших відео, там є неповна розборка цього пістолету. <clears throat> Попереджую, як робити не потрібно. Якщо хочете, щоб пістолет зламався в перший ж день, робіть отак. І нажимайте спусковий крючок. Після цього поршень застряє ось в цій п'ятці. Давайте я зніму, зроблю постріл. Він стає аж ось тут, впритул до цього штиря, який тримає пружину. І потім ви будете його заряджати сто п'ятсот разів і не зможете зробити постріл. Після цього потрібно буде робити ось так. От ви поставили на затримку, зняли п'ятку, спустили з затримки, зробили постріл. Після цього нажимаєте ось ці дві клавіші вниз. Після того, як ви нажали, ви можете його розібрати. Для того, щоб його зібрати назад, після того, як ви оце все повністю зібрали, так як воно оце є, ось ця ось пружина повинна стояти в упор. Ось бачите, ось цей механізм, вона повинна тут зафіксувати, стояти ось в такому положенні. Пружину теж оцю вставляєте в оцей поршень. І після того, як збираєте, ось бачите, є, є така шторка, яка рухається. Це ось ці клавіші. Коли ви будете його заряджати назад, ось ви його ставите назад, збираєте. Ось ці клавіші потрібно буде прижати. Прижати, і якщо не вдається зібрати з першого разу, цей штир потрібно трошки поправляти. Він іноді злітає, але в принципі, в принципі, можна зібрати і так.
Не так просто це зробити з першої спроби, але не так просто це зробити і з другої. Тому будемо зараз пробувати, щоб ви бачили, як воно повинно бути. Так. Нажимаємо на клавішу. Все, зібрано. Зараз фіксуємо. Ставимо п'ятку назад. Робимо постріл. В принципі, нічого важкого тут немає, але потрібно буде трошки, скажімо так, помучитись, щоб ви могли його зібрати і розібрати, змазати або ще щось зробити. Дякую за перегляд. Підписуємось, не забуваємо ставити лайки і ділитись цим відео зі своїми друзями.